Добрий день, шановні колеги. Олександр Молчанов, головний інженер ТОВ «Білопілля Агро». Розкажу про професію інженера і що відбувається за лаштунками професії. Це не офісний працівник, це техніка, люди, поле, виробнича база. Найголовніша задача інженера – це безперебойна робота техніки в полі і на підприємстві. Почнемо екскурсію з нашого комбайна. Даний комбайн ми придбали на підприємство як БУ техніку. Провели повний капітальний ремонт усього комбайна з мінімальними затратами. Перебрали все до болтика. Все, тут все зробили. Включає косметичний ремонт кабіни оператора. І на ранню групу він вже експлуатувався на нашому підприємстві. Так як ми придбали в цьому році 9-метрову жатку для комбайна 8010, то виникла потреба в ріпаковому столі. Стол ми придбали 7-метровий, то ми його увеличили до 9 метрів. Ми ось цю часть просто додали і все. Косу додали і все. І став у нас тепер на 9-метрову жатку. Вже в цьому сезоні він використовувався з оновленим комбайном в повному обсязі. На пізню уборку урожая ми допомагали даним комбайном нашим колегам сої. На даний час комбайн задіяний в уборці урожая кукурузи. Коли у хлопців обідня перерва, для мінімального простою комбайна сідаємо і працюємо за комбайном. Напрацював уже 1300 гектар, що відбив кошти, затрачені на ремонт комбайна.
Побігли далі.
Да. На підприємстві виникла потреба загрузка сімена в бігбеги. І перед посівом і так ОВС по часу довго загружає і травмує зерно. То ми для себе виготовили такий кош від телескопічного погрузчика для загрузки бігбегів. Цей ковш нам дає при завантаженні економії часу у виробництві і уникає травмування зерна. На ринку стоїть він на даний час в районі 290-270 тисяч гривень. Для підприємства обійшлися нам у 27 тисяч гривень. Використали метал 5 мм і циліндр для клапана. Виникла потреба у польовому вагончику для дежурства обліковців і охорони. Ідея була моя, так як мені не нравилися ті їхні ПТС-4 на борту, який був дуже високий і незручний. І незручний в використанні, в перевезенні і дуже тісненький. То от своїми силами на платформі прицепа 2 ПТС-4 зробили такий вагончик. Всього на ПЗ маємо таких два вагончики. Практично з металолому. Тут затрати понеслися в нас у пластикових дверях, вікна БУ, столи БУ, буржуйка купили на металоприйомному пункті. Тепер він використовується в полі для обліковців і охорони техніки. Є світло, є освітлення на вулиці, опалення, диван такий із нішею для особистих речей. Ну і стіл для охорони. Це ємкостю по 60 літрів. Отут мило, Отут ось туди вода залилася, сюди мило. Прийшов, чик-чик, помив, все, пішов. Отакий в нас вийшов вагон. На ринку польовий вагончик стоїть около 400 тисяч, нам він обійшовся в затрати в 55 тисяч гривень. Матеріали використовували підручні, а роботу власними силами. От таким чином проводяться в нас розліснення наших паїв і земельних ділянок. Даним агрегатом ми вже запустили в обробіток в районі 10 гектарів. І це тільки початок. Промоніторивши ринок, що він стоїть около 150 тисяч, прийняли рішення зробити собі корчувач для себе самим. Він нам обійшовся у 12 тисяч. Що на нього затратили, це циліндр, клапан для зниження давлення і шланги з муфтами. Сам корчувач робили теж наші механізатори власними силами з металолому. В районі 160 тисяч економії пішло на підприємство. В реалізації наших ідей приймає участь вся наша команда.